Чи будуть переговори між Україною та Росією у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Адміністрація Трампа готує зустрічі та переговори з Україною, Рашкою та різними сторонами. Сі Ен Ен заявив: ми маємо справу з Україною і Рашкою. У нас заплановані зустрічі та переговори з різними сторонами, включаючи Україну і Рашку, сказав президент Штатів. Нещодавно Трамп заявив, що його адміністрація вже провела дуже серйозні обговорення з Рашкою щодо війни в Україні. Угу. Так, щось вони переговорюються, переговорюються, ніяк не можуть ні до чого дійти, да? Значить так, коли ми з вами почуємо, побачимо переговори відкриті між Штатами та кимось, хто зупинить цю війну. Ніякої довгої прелюдії тут не буде. Прелюдія – це те, що відбувається зараз. Тобто, якщо ми з вами думаємо, що ми зараз кажемо тільки про розмови вже десь біля півроку, як мінімум, про переговори ми кажемо. Якщо ви думаєте, що переговори ще будуть стільки ж іти, це не так. Буде приблизно наступна картинка. Трах-бах, вони вже без нас з вами там домовилися і нам просто сказали, що все, тепер буде щастя в мирі, одна сторона повинна іншій зробити якісь там виплати, або щось відбудувати, або щось зробити. Оця сторона сюди не ходить, ця сторона сюди не ходить, тут прохід закрито. Приблизно буде отака історія. Дуже скоро, ну тобто буквально трах, бах і все. Так, далі поїхали. Канада перестане існувати як життєздатна країна, якщо забрати субсидії. Вона має стати нашим улюбленим п'ятдесят першим штатом. Набагато нижчі податки, набагато кращий військовий захист та ніяких тарифів, заявив Трамп. Ще один «Властелин колец». Ой, так, чи стане Канада п'ятдесят першим штатом? Канада окрема, Канада сама по собі. Якщо Канада до когось або до чогось приєднається, то це буде статус все одно автономії. Як не крути.
Драпатій заборонив переведення зв'язківців на піхоту та інші непрофесійні посади. Командування С В проаналізувало їхню підготовку у військових частинах, які відновлюються або формуються. Так. Заборона переводу зв'язківців в піхоту та на непрофесійні посади. Чи дійсно так буде? Ні, ну що значить так буде? Давайте так. Із десяти людей, ну добре, ну не десять переведуть, переведуть на непрофесійні посади, ну трьох точно переведуть з десяти. Так, ситуація в нашій армії, що можна озвучити? В плані кадрів, в плані людей. Угу. Так, ситуація не дуже, то і так зрозуміло. І е, по поганому не, в них не вдалося замотивувати, і по доброму не вдалося замотивувати. Є один безпрограшний варіант, просто безпрограшний. Вертаються всі діти е, депутатів, які клялися служити українському народові, і самі е, держслужбовці показують приклад. Безпроіграшний варіант. Так, найближчими днями буде більш, більше вибухів та терактів біля Т Ц К. Так, наскільки воно так і буде? Ну, більше їх не буде, а, на жаль, і менше їх не буде. Це буде вночі, це буде поодинока історія, і тут Оці спецслужби, які вербують наших кончених ждунів і обіцяють там русский мір або якусь винагороду фінансову, да? Вони дуже не хочуть, щоб це була якась об'єднана організація, типу великий якийсь клан завербований. Тобто в цьому є прикол, що це мають бути незнайомі люди, поодинокі, такі точечні, розкидані на максимальній території. Ой. Україні відомо, що Штати та Рашка впродовж усієї війни контактували на рівні розвідок, заявив Зеленський в інтерв'ю для якоїсь преси. Штати та Рашка контактували. Е, да, контактували і контактують. Це, знаєте, про що? Це про те, що, е, що можна чіпати, що не можна чіпати, е, яку землю можна там бомбити, умовно кажучи, які райони території, які не можна. Перевірка боєготовності починається в армії Білорусі. Ну, слава Богу. Армія Білорусі. Що вона буде робити найближчі роки? Наповнюватися грошима для того, щоб максимально слідкувати за порядком в е, країні. Е, ну, я, що значить порядком? Слідкувати за тим, щоб влада була максимально е, не е, ділима, щоб ніхто не зазіхнув, не дай Боже, на того вусатого таргана. Отак, люди платять кошти А їх самих від себе і захищають. Штати за Байдена заблокували два мільярди доларів рашистів, які за допомогою турків планували використовувати для обходу санкцій. Ці кошти хотіли конфіскувати, але врешті-решт вирішили, нехай розбирається адміністрація Трампа. Значить, нам щось дістанеться, якась допомога з цих двох мільярдів? Да, щось буде. сім-вісім відсотків. Дякуємо. А решта коштів? Як Штати будуть використовувати? А, а решта коштів – це ж також важіль для того, щоб вести перемовини. Типу, піде рашка на якісь умови, розблокуємо, повернемо. Не піде. Дякую.